Добрий день! Дзвоник пролунав, для уроку час настав. Наша батьківщина – славна Україна, країна мужності і людського добра, мистецтвом багата її біла хата, природи безмежна краса. Урок історії України. З вами вчитель Наталія Петрівна. Чудовий настрій – запорука успіху людини. Зараз ми з вами спробуємо налаштувати настрій за допомогою нашої уяви. Розгляньте цю картину і уявіть себе в образі, який бачите перед собою. Живописні картини малюю в уяві. Говорю я із вітром, літаю у хмарах, мій настрій в уяві моїй. Живописні картини малюю в уяві. Говорю я із вітром, літаю у хмарах, легеньким метеликом сяду на квітку, спіймаю тендітну росинку привітну. А потім, як бджілки швидкі, полину збирати нектар для душі. І ось ми вже з вами у вирі подій. На минулому уроці ви познайомилися із розвитком театрального мистецтва й музики в козацькій Україні. Тож давайте пригадаємо, що таке театр? Театр – це вид мистецтва, у якому актори грають певні ролі перед глядачами. Що таке балаган? Балаган – це тимчасовий театр, який діяв на ярмарках, базарах або народних гуляннях. Які теми висвітлювалися в тогочасних виставах? У виставах козацької доби висвітлювалися теми з історії та щоденного життя місцевого населення. Що таке вертеп? Вертеп – ляльковий театр «Скринька».
Хто такі троїсті музики? Троїсті музики – це музиканти, які одночасно грають на трьох музичних інструментах. Кого з відомих композиторів того часу ви пам'ятаєте? Відомі композитори козацької доби Максим Березовський, Дмитро Бортнянський, Артемій Ведель. А сьогодні, діти, ми з вами будемо вивчати тему архітектура та живопис козацької доби. Архітектура – це проектування та спорудження різноманітних будівель. У кожні часи будували різні будівлі. Козацька архітектура і будівництво розвивалися в Україні на місцевій самобутній народній основі. У селах будувалися одноповерхові будинки з дерева, які називалися хатами. Стіни обмазувалися глиною, а потім білилися. Дах вкривався соломою, підлогу встилали глиною та втрамбовували. У цей час відбувалися значні зміни у будівлях козацької старшини. Вони будували кам'яні споруди, а найбільш заможна частина правлячої верхівки споруджувала вишукані палаци. Такі палаци прикрашалися скульптурами. Розкішні палаци були зведені в Києві, Батурині, Білій Церкві, Умані та багатьох інших містах. Маріїнський палац був збудований для Олексія Розумовського, брата останнього гетьмана Кирила Розумовського. Настав час перепочити. Давайте послухаємо чарівні звуки природи.
Продовжимо. Велика увага в добу козацтва приділялася будівництву релігійних споруд. Відновлювалися зруйновані храми та будувалися нові церкви. Найбільш популярним архітектурним стилем тогочасної України було козацьке бароко. У цьому стилі збудовано багато визначних пам'яток архітектури.
Церкви будувалися не тільки як релігійні споруди, а і як оборонні укріплення від ворога. Товщина церковних стін сягала одного метра й більше. Вікна робили вузькими бійницями. Самі будівлі були немовби витягнуті вгору для зручності захисту та спостереження навкруги. В козацькій Україні великої популярності набув живопис. З високою майстерністю українські художники передавали на іконах сцени релігійного змісту. Іконостас Успенського собору Києво-Печерської лаври. Поруч з Ісусом Христом та іншими святими художники зображували впливових діячів тогочасної України. Великої популярності в народі набуло малювання картини «Козак Мамай». На ній зображувався козак, який сидить, схрестивши ноги. Він грає на кобзі, а поруч на дереві висить його зброя та чекає вірний кінь. Майже у кожній українській хаті можна було побачити таке зображення. Козака Мамая малювали на полотнах, стінах хат, на дверях, на віконницях, на печах, скринях і кахлі. І ось ми з вами в рубриці «Запам'ятайте». Архітектура – це проектування та спорудження різноманітних будівель. Хата – одноповерховий сільський будинок. Козацьке бароко – це архітектурний стиль, у якому будувалася більшість храмів України у другій половині сімнадцятого, першій половині вісімнадцятого століття. Козак Мамай – улюблений герой народних картин вісімнадцятого століття.
І ось завдання. Намалюйте козацьку зброю. Складіть речення зі слів нескореності, народу, козак і втілював свободи українського Мамай дух. Діти, виконуйте завдання залюбки. Ваші знання вам завжди знадобляться.